Ось, дівчата, хлопці, ми прибрали тут, де в нас були цеплята. Ось це приміщення. І завтра будемо переганяти сюди наших поросяток. Погане качество, бо вечір вже при світлі. Ось тут вони. Чоловік ще перегородить їм, бо їм такого великого прострілу не треба. Сінця закладемо, вчіпимо ще лампочку на пару недільок. Ось так тут вихід. Наші перепілочки, як завжди, їдять і радують нам яєчками, які ми вже заклали в інкубатор. Ось наші курочки готовляться на вечір для сну. Ось так вам краще буде видно. То я їм підстелила тирси, посипала осушувачем, кинула пару качаників. Ось вони граються кукурудзкою. Так, ще в нас є дві гусочки, ну, чи гусак і гуска. Скоро підуть вони у морозильну камеру. Ось так. Ось так, як вам краще показати. Я все ніяк не можу собі придбати штатив і пробувати знімати на ньому. Може, буде удобніше і краще відео. Вже завтра будемо запускати поросяток і покажемо вам. Ось добрий ранок. Настав суботній день, і ми збираємо огорожу нашим поросятам. Ось чоловік мастерить раму. Я ходжу, мішаю трішки, то води всім налити, то ще щось. А він мастерить.
Ось чого в таку погоду не йти в сарай і не грітися. Йде мокрий сніг. І ці курочки-дурочки сидять на вулиці. Скоро високі грядки будуть зелені. Ще якихось пару місяців. Ось така погода суботнього дня. Чоловік мастерить там огорожу поросяткам, потім покажу результат. Хочемо ще сьогодні їх зважити. Якщо вийде, покажемо. Ну, ми не гонимося за великою вагою, бо вони були тільки коло мами місяць. І це для нас на плем'я лишаються дівчатка. Ой, красота. Покажу вам трішки зайця. Де заєць? Де їж бурячок, я тобі кинула, де їж.
Шайбочок такі взяв.
Послав чоловік в свій контейнер за шайбами. Для жінки це, знаєте. Так. Ось так він виглядає. Поки гараж строїться, в нього є отакий контейнер желізний. І зараз буду я шукати гайки шайби. Ура! Напевне, оце вони. Скоро я буду розбиратися в цьому вже краще за чоловіків.
Ось дивіться, який виходить у нас вольєрчик. Для чотирьох поросяток маленьких він якраз. 1,40 м на 80 сантиметрів. Ще прикрутимо вверху планки, повісимо лампу. Ось, тирси насипала. Ще сінця. Я думала, ти вже тримав. Не перестрибуй. Тримай на руках, а воно тобі не пищить. Боже мой. Діма.
Все, все, все.
Чого?
Все, все, все. Все, більше не. Спокойно, спокойно.
Я запишу.
Вона сама кинула, що
Я ж кажу, а лампочку вже не буде.
Зараз заспокоїться.
Куть, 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 куть. Давай. Давай. Куть, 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 куть.
Ось 0. Зараз зважу поросятко. Вибачте за якість. У мене штатива немає, поставила телефон на віконечко. Невдобно, звісно.
Всім привіт.
Але всім привіт. Тут я ловлю поросятку. Ні. Дивіться, друзі. Не знаю, чи видно. 3 3400 будемо.
Тепер зважимо отаку свинюшечку. Це сама менша свинюшечка. Тих, тих, тих. Це для поросят і для мене. О, а свинюшечка, дивіться, 2 кілограми. Ось такі в нас в місяць результати. Кабанчик 3400, свинюшечка 2. Ну і дві близнючечки, вони десь 2 з чимось будуть. Ось так. Бояться. Вони собі тут гріються, освоюються. Ось таке відбулось переселення. Ось так ми зробили їм вольєрчик. Чоловік змайстрував. Ось такі поросятка. Подивимося, як будуть рости. І через місяць зважимо їх ще раз. До побачення всім, па-па. Ставте пальчик вверх, підписуйтесь на наш